Так, ну для машинного відділення потрібно, в принципі, так. Раз, два. Тут хай проход буде. Так, от будемо копати сюди. Три. Сюди три. Тут зносимо все. Тут зробимо, звичайно, машинне відділення. Смолоскипів зробимо. Щоб не спавнились тут ці монстри. Мені їх в пеклі вистачило. Розширяємо ми все, розширяємо ми все. На-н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 а. Так, викопаємо потолок. Потолок викопаємо. Ну, хай він буде на 4 блоки, в принципі, вверх. Звичайно, підлогу ще змінити. Залізо викопаємо. Тут і алюміній є. Непогано, непогано. А це ми все закопаємо. Так. Відправляємось на корабль, бо мені потрібні блоки для будування цього приміщення. Ти що тут літаєш? Надіюсь, він зараз по мені стріляти не почне. Зник. Дивний якийсь. Нарешті я тут все розберу нафіг. Почнемо з верхніх корпусів. Хе-хе-хе. Все просто тут нафіг розбираємо. Потрібно ще вище залізти. Тут блоки заліза залишились. Оце діло. О, до речі, можна, якщо сісти на shift, можна забрати і скло з собою. Головне, щоб мене все вмістилось в інвентар. Інвентар. О. Від цього корабля нічого не залишиться. Взагалі. Так, ну, краса, краса виходить. Ну, краса просто <laughs> вийшла. Звідси теж позабираємо трохи, поки в інвентар щось влазить. Все, в інвентар нічого не влазить. Можна сюди заложити стріли. Ну, гадаю, цих на блоків на приміщення машин не вистачить, тому ходімо будувати. Пам-парам-пам-пам-пам. Так, значить, що у нас буде підлога? Ну, давайте зробимо з цього. В принципі, і там була з цього підлога, тому нормально, нормально.
Підлога готова. Так. Треба б якось красивенько забудувати стіни. З чого можна поєднати стіни? Я не хочу їх робити повністю всіми такими темними. Добре, поєднаємо стін трохи. Так, куди <laughs> поставити це? Хай буде на вході. Ну, здається, такі двері повинні бути. Але стоп. Ми сюди можемо скло просто поставити. Не вистачить, ну, ми потім доробимо, якщо що. Тепер зробимо стіни з цього блоку. Так, значить, що я зробив? Ось на таких штуках я розставив ліхтарі. Тут потолок буде у нас трошки заокруглений. Нам треба забрати ось це. Ну, в принципі, все. Так, в ці проміжутки що я поставлю? А хай буде цей блок, на який я й ставив, в принципі, ліхтарі. Опа. Опа. Так, забираємо ще один слой, так скажем. Так скажем, так скажем. Скажем, а нікому ми не скажем. Шикарно, шикарно, мені подобається, мені подобається. І. Як би його тут зробити? Хай буде ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ну, якби так сходиться так в центр. В центрі зробити якусь. А! Точно, це ж машинне відділення. Чи ні, подожди, я не знаю. Я може сюди ракету поставлю. Буде по центрі стояти. То в принципі хай так і буде. Це ж машинне відділення, хай воно. Тут буде ракета по центрі, яка буде вилітати потім туди вверх. Я придумав. Класно, правда? О! Ну от тепер це виглядає солідно. А, у нас ще ось тут треба зробити. Так, як би тут зробити так красивенько, щоб все було. Не знаю, не знаю. А хай тут теж буде такий пол, як ми тут робили. Але, знаєте, що скажу, ні, не буде так. Мені так не подобається. Де тут білий, перегородка така. І поставимо сірий бетон. О. Тут ми ставимо просто сірий бетон. Бетон сірий. Тут ми просто забудовуємо все оціми блоками. Мені вони сподобались, вони такі прикольненькі, солідненькі. Якось так і можна забудувати сірим бетоном.
О, шикарно! Краса та й годі. Тут ліхтар такий. Так, мені потрібне скло, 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 скло. Це забрати все і оце ось так сюди. Машинне відділення. І потрібні, напевно, ще одні такі двері. Але я б зробив не такі двері. Раз це машинне відділення, то двері мають бути. Ну, якби я б сказав, такі нормальні двері повинні бути. Давайте зробимо Factory. О! Якраз машинне відділення можна зробити фабричні двері. Для цього треба 4 заліза, ой, 4 золота і 2 заліза. На золото ще є? Да, є, звичайно, багато. Прям, ну, от стільки багато, що вже нема куди дівати його. Золото один кусок. І все. І все. І золота більше нема. А, 9 штук золота є. Розказую тут. Все, ставимо на переплавку. О, все переплавилось. Так, все забираємо собі. Так. І біжимо просто в лабораторію. Де мій верстак? А, ось. Як воно там робилося? Здається, так і отак. О, три фабричних двері, йомаю. Солідно. Шикарно. Вони так дві відкриваються і так закриваються дві. Чо, мені подобається, мені подобається. Хай буде, хай буде. Хай будуть ці двері. Так. Ще я зараз перенесу повністю всі наші прилади, які ми зробили. Просто всі станки, просто все, що тільки є. Забираємо це. Забираємо це. Забираємо це. Забираємо це. Забираємо це. Тут в лабораторії хоча б безпечніше буде, чим там, де ми живемо, тому що один раз пам'ятаю, пішов я, значить, на другому поверсі спати, а там заходжу, там кріпер чуть не взірвався. Так. Тут ми поставимо ряд угольних генераторів. Потрібно докрафтити. Наші прибори будуть стояти тут, і все буде підключено за стінкою.
Потрібно 6 злитків міді, 8 заліза і ще печі. Так, що мені потрібно? Це алюміній просто дуже потрібен. І неочищений кремній заберемо ще. Знаєте, зручно лабораторія під складом з продуктами. Виліз, взяв продуктів і заліз назад. Раз і два. Добре. Сюди, здається, сюди, сюди, сюди і сюди. О, дві штуки. Опа, опа. Тут у нас просто такі угольні генератори будуть стояти. Підключаємо їх всі. І провода в нас будуть йти тут. Потрібно тут вдосконалити нашу стінку. Візьмемо цей блок, просто тут все закриємо. Все, тут у нас будуть проходити дроти. І тут, друзі, в цій самій лабораторії буде проходити наш початок і підготовка просто в космос. Так, тепер підключаємо цей шредер. Підключаємо я не знаю, що це таке, якась піч. Підключаємо хімічну лабораторію, але я б неї не сюди ставив. Сюди б неї поставив зверху. Переробити ще одну стіну потрібно, значить. Ух, як воно тут все красивенько стоїть. О, реально шредер. Просто. Поставлю на піч. Я не хочу, щоб воно на шредері стояло. Я хочу дивитися, як шредер буде крутитися. Лабораторію ставимо сюди. Все, вона під'єдналась. І сюди ми ставимо... Не сюди ми ставимо. І сюди ми ставимо металічний прес. Ух, як воно красиво все виглядає, господи. Тут оця піч, тут у нас шредер, тут у нас лабораторія, тут metal press. Шикарно просто! Ammo press. О, ти шо, можна зробити ammo press і робити патрони на ньому? Це вже потім. Ну, реально, машинне відділення. Круто, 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 реально круто.